Доїж, мама старалась, готувала. Дитина плаче, їжу викидати не можна. Бути злою жінкою – це погано. Хліб всьому голова. З хлібом треба їсти борщ, хлібом треба їсти картоплю, пасту і взагалі ніколи не пий воду з їжею. Їжу в тарілці залишати не можна. Вітаю! Мене звати Катя Крупкіна і я нутриціологиня, а ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, бо тут ми розглядаємо здоров'я дуже глибоко. Тобто тут трошки більше, ніж про харчування. А сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як батьки ламали нашу харчову поведінку і що не так в тому, що вони казали, що не так в тих продуктах, які вони нам обирали на прийоми їжі. Поїхали! Почнемо з установок, які нам вкладали в голову ще в дитинстві. Наприклад, їжу в тарілці залишати не можна. Така сама установка «доїж, мама старалась, готувала», або їжу викидати не можна і так далі. Всі ці установки базуються на відчутті провини. Це не дуже добре, коли ми так себе почуваємо під час їжі. І скоріш за все, наприклад, про те, що їжу залишати в тарілці не можна, іде дуже глибоко з минулого. І скоріш за все, ця установка формувалась у наших батьків, нашими дідусями та бабусями через те, що вони пройшли війну, вони пройшли важкі часи голодомору, і це була їх реальність, коли їжі дійсно не було. В сьогоденні ми такого не маємо. Саме цей патерн поведінки порушує наш контакт з тілом, порушує наше дійсне відчуття голоду та насичення. Ми просто на автоматі доїдаємо все, що лежить в тарілці, при тому, що ми можемо переїсти, при тому, що після цього прийому їжі в нас може бути вздуття, але ми не можемо зупинитись. Якщо ви в цих словах дійсно впізнали себе, будь ласка, зупиніться на хвилинку, задайте собі питання, коли ви їсте, чи дійсно я вже наситилась або наситився? Якщо так, а на тарілці ще лежить їжа, і ви при цьому не можете зупинитись, подумайте, яка установка спрацьовує у вас. Подумайте, що саме вклали вам в голову батьки. Це не можна викидати їжу, але ж якщо ви не хочете доїдати, чому це не можна прибрати на потім? Не обов'язково викинути, ви можете дати собі таке пояснення. Якщо у вас в голові спрацьовує там мама готувала, старалася, ти не доїв, так вдячність мамі проявляється не через те, що ви доїсте все. Це також може бути і вам як пояснення. Ну і авжеж, ми не завжди можемо розрахувати розмір тарілки та об'єм їжі, який нам дійсно потрібен в моменті. Тому якщо їжа залишилась на тарілці, це також окей. Спробуйте з цим розібратися, і ви побачите, як ваша вага почне танути. Другий патерн, який нам закладали, це винагорода солодким. Як він зараз відображається в дорослому житті? Наприклад, я отримала підвищення на роботі, я така молодець, піду куплю собі круасан з шоколадом та з'їм. Чоловік зробив пропозицію, треба піти в ресторан та замовити торт. Але ж хвилиночку, ви не задумались, звідки в нас іде таке? Ми радіємо, ми хочемо їжу. Це також іде з дитинства. Коли, наприклад, мама казала, зробиш Домашнє завдання – я дам тобі цукерку. Доїж прийом їжі, після прийому їжі буде солодке. Тобто ми повинні були зробити щось, щоб отримати цю винагороду. Цей патерн дуже глибоко заклався в нашій голові, і ми несвідомо в дорослому житті так само винагороджуємо себе солодким, навіть про це не замислюючись. Якщо ви в цьому пізнали себе, спробуйте наступного разу, замість того, щоб побігти за черговим круасанчиком або тортиком, знайти радість в інших емоціях. Не тільки їжа нам приносить радість. Візьміть лист, візьміть ручку та напишіть події, які вас можуть порадувати. Може, це буде шопінг, може, це будуть бальні танці, може, це буде побачення з чоловіком, може, це буде прогулянка, стрибок з парашутом, не знаю, поїздка на море, будь-що. Може, якась навіть дрібниця, купити собі чашку, бо ви колекціонуєте чашки. Я кажу це умовно, але я впевнена, що ви зможете знайти, як себе винагородити іншими емоціями або якимись подіями. Наступна установка, яка також в нас сформувалася з дитинства, коли ми плакали, замість того, щоб нас навчити проявляти емоції, батьки нас заспокаювали солодким або просто їжею. Наприклад, дитина плаче, дитина вдарилась, дитина нервує, що батьки дають? Солодке, щось пожувати, сідають годувати, бо дитина відволікається і перестає плакати. І цей патерн також дуже глибоко засідає в нашій голові і вже в дорослому віці. Коли нам погано, коли ми відчуваємо сум, коли ми дуже чимось засмучені, або в нас немає сил, що ми робимо? Замість того, щоб назвати емоцію, замість того, щоб зрозуміти, яку емоцію ми відчуваємо, ми беремо і заїдаємо її. Так само, як нас вчили батьки в дитинстві. А треба вчитись називати емоції. Тому, якщо ви батьки маленької дитини, зверніть на це увагу. Якщо ваша дитина плаче, вона вам хоче про це щось сказати. Навчіть її визначати емоції. І якщо ви в дорослому віці зрозуміли, що це про вас, що ви заїдаєте емоції, заїдаєте їх ще з самого дитинства, бо вас так привчили батьки, почніть з цим працювати, почніть відслідковувати думки, які у вас викликають цю емоцію, і подивіться, яку емоцію ви заїдаєте, побудуйте цей шлях, зрозумійте, на чому він пов'язаний, навчитись емоції приймати, не бійтесь бути злим, не бійтесь бути розчуленим. Це окей, всі емоції нейтральні, немає поганих або хороших, бо хтось нам сказав, що бути злою жінкою – це погано. Ні, краще злість прожити, краще злість відчути, ніж злість заїсти та піти в деструктивну поведінку. І тепер, окрім установок, я хочу ще з вами обговорити продукти, які нас навчали їсти ще з дитинства. Наприклад, що без гарячого супу на обід в нас не буде нормального травлення. Come on, давайте розбиратися. Суп – це не така нутритивна їжа, яка нам потрібна кожного обіду, як нас вчили батьки та бабусі, дідусі в дитинстві.
Ні, я в жодному разі не засуджую суп як блюдо, і я вітаю всі блюда, які є в раціоні кожної людини, бо немає поганої, хорошої їжі, є просто нутритивна ціна і ненутритивна ціна. Давайте розберемо суп. Чи є він дійсно основою раціону? По-перше, це рідина, яка займає місце в шлунку, коли ми їмо, і ми можемо з'їсти менше, ніж нам потрібно, і потім бути голодними і мати ще більше перекусів. Далі, що ще є в супі? Є трошки овочей, які вже втратили більшість своїх вітамінів через високу температурну обробку. Є трошки м'яса і є трошки крохмалістих вуглеводів у вигляді картоплі, або може бути паста, я не знаю, з чим саме ви готували суп. Тобто всього потрошки, і все це з рідиною, і типу я котик поїв. Насправді для того, щоб бути здоровим, треба їсти адекватну кількість їжі, більше точно, ніж в супі. Вашою основою повинні бути складні вуглеводи, декілька долонь, якісь крупи, пасти, що завгодно, якийсь білок, якісь овочі, корисні жири. Отак, да, збалансовано і потрібно їсти кожній людині на обід, на вечерю і на сніданок. Ну це точно не суп. Ми додаємо суп в наш раціон тільки тоді, коли ми його дійсно любимо. Друга помилка, яку робили наші батьки, ну, давайте так, я буду казати більше за своїх батьків і за свою родину, але я знаю, що у моїх друзів було так само, це те, що хліб всьому голова. З хлібом треба їсти борщ, з хлібом треба їсти кашу, з хлібом треба їсти картоплю, пасту і взагалі, що б ти не їв, ти крізь повинен покласти хліб. М-м, ну, по-перше, це неправильна установка, як така, яка також іде з їх минулого. І, по-друге, взагалі це неправильно, що стосовно нутритивної цінності нашої тарілки. Краще ми покладемо більше необроблених вуглеводів, таких як крупи бобові, ніж до кожного прийому їжі ми будемо додавати хліб. Навіть якщо проаналізувати, картопля з хлібом – це вуглеводи з вуглеводами, там паста з хлібом – це вуглеводи з вуглеводами, каша з хлібом – вуглеводи з вуглеводами. Це не є обов'язковим. Плюс хліб також є різний. Хліб є, де у складі є цукор, де мука вищого сорту, який не несе ніякої нутритивної цінності для нашого організму. Він не є поганим, але в такій великій кількості він просто не потрібен нашому організму. Третя помилка, якої допускалися наші батьки і яку вони нам впроваджували, так було в моїй родині, таке я чула дуже часто, це те, що воду не можна пити під час їжі. Я навіть пам'ятаю, коли була маленька, як бабушка в мене забирала цю воду і казала: ні, ти розбавиш шлунковий сік, ти не можеш так робити, ніколи не пий воду з їжею, це погано. Насправді ні, вода не несе нічого поганого, вона дуже швидко потрапляє до кишківника, вона не може розбавити наш шлунковий сік ніяк. Ну, якщо ви тільки не випили п'ять літрів залпом під час їжі, це фізично неможливо, жодна людина такого не може зробити. Тому воду можна пити з їжі маленькими ковточками між шматочками. В цьому немає нічого поганого, в цьому немає нічого забороненого. Якщо ви згадаєте, які патерни поведінки або які продукти вас змушували їсти в дитинстві, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу розібрати кожну тему, яку ви напишете. Ну і а вже ж не забудьте поставити лайки, я буду дуже вдячна.